Газ, газом е, травити людей, шашки кидати. Ми винесли питання, щоб зразу закрити сесію. Сесія закрита, вона не розпочнеться. Андрій Іванович не з'явився на сесію, не прийшов. Товариство, просто не давайте нічого ламати, бо люди справді там є е, всі е, емоційні. Давайте, Андрія Івановича нема, сесії не буде. Всі чекаємо Андрія Івановича. Чи коли він буде, чи буде сьогодні, чи не буде. Він За інформацією, Андрій Іванович виїхав з ратуші вже півгодини тому.
Добре, де, де?
Його немає тут. Просто повертаються роки дві тисячі чотирнадцятого року, коли саме блокувалася і Верховна Рада, і е, Київська міська рада, коли регіонали два роки сиділи, бо не хотіли йти з посади. Зараз Андрій Іванович таке саме робить в місті Львові.
Ну так а що робити?
Значить, міський голова самоусунувся другий раз.
Ви скажіть перше, хто сюди викликав ОМОН, міліцію в усіх всіх?
Не сказали нам жодної інформації.
Задайте питання міському голові.
Андрій Іванович Садовий. Не...
Ви є депутати, ви йому і задайте, бо ви ближче до нього.
Підняли, підняли. Будь ласка, підняли, підняли питання перед секретарем міської ради Анатолієм Забарило.
Яка мені херня разниця? Ні, ви дзвоніть йому і скажіть.
Він не мав відповіді на дане питання. Він взагалі умовчав. Ніхто не знає, що відбувається. Отаку маємо владу на сьогодні.